Зараз хочемо показати, як працюють місця для людей з інвалідністю, бо багато дехто не розуміє. Зараз у нас Олександр пробує вийти з автомобіля.
Дивіться, добре, коли є буферна зона, по-перше, чому? Тому що людині, що відкриваються повністю двері, так, є, повністю можна відкрити не отак, мені вискакувати, коли машина стоїть, а я можу відкрити повністю двері і спокійно собі вийти з машини. По-друге, люди, і сразу же є буферна зона, крісло не заважає, якщо тут буде стояти другий автомобіль, крісло спокійно стоїть. О, ставимо його на ручник. О, і сразу же я можу спокійно пересісти в нього, нікому я не заважаю, не чіпляю, не царапаю нічий автомобіль. О, можу спокійно від'їхати трішечки. І
Це я закрию це. Таке. Ну, то у вас є місце для маневру, щоб виїхати.
так.
Якщо би тут
І чому? І можу сразу же розвернутися на цій зоні буферній спокійно. Так. О, і від'їхати, коли куди мені хочеться.
або коли є пониження, то поїхати в інший бік і по ньому піднятися.